Завжди можна просто взяти гроші на кредитній картці. Банки часто заробляють на бідності. Розумієте, тут справа взагалі не в відсотках. Кредити і ось це життя в борг висмоктує ваше майбутнє. Ти на це заслуговуєш, навіть якщо в кредит. Постійне відчуття тривоги. Кредити – це зло. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу і мислення на тему грошей. Сьогодні пропоную з вами розібрати дуже неоднозначну тему, на яку зазвичай я чую багато зворотнього, дуже різного зв'язку. Але думка проста: кредити – це зло. Поясню, що я маю на увазі. Дуже часто люди кажуть, що як же круто мати кредитні картки із певним пільговим періодом, коли, наприклад, протягом 30, 40, 55 днів ви просто берете гроші, просто ними користуєтеся, потім просто повертаєте, не сплачуєте зовсім відсотків, і що це, мовляв, вигідно. Я, як фінансова експертка, з цим не погоджуюсь. І запрошую вас люб'язно до дискусій в коментарях. При цьому, будь ласка, люб'язно нагадую вам про дружелюбність. Наші з вами підходи і думки можуть відрізнятися. При цьому, будь ласка, висловлюйте свою думку максимально екологічно, без нападів. Давайте поговоримо про це, подискутуємо про це, але при цьому не будемо намагатися один одного, знаєте, в чомусь там дуже жорстко переконувати. Так от, насправді, кредитні картки створюють лише ілюзію свободи. Вони нормалізують життя в борг, вони привчають людей до того, що завжди можна просто взяти гроші на кредитній картці. І це позбавляє людину фокусу уваги на тому, щоб рости в доходах, фокусу уваги на тому, щоб накопичувати гроші навіть з мінімальних сум. Про це на каналі було окреме відео. Якщо це вам актуально, будь ласка, люб'язно запрошую вас до перегляду. І ось це відчуття нормалізації боргів насправді дуже небезпечне. Я не буду вдавати, що я, знаєте, вся така от в рожевому зефірному одязі, образі, і я не знаю, як живе переважна більшість людей в Україні. Я знаю, 67% українців живуть на межі або за межею бідності. Я знаю, що в величезної кількості людей справді недостатній рівень доходів станом на зараз для того, щоб покривати свої витрати. При цьому, по-перше, існує ще одна третина українців, які живуть таки по-іншому. По-друге, я знаю, що навіть ті українці, які зараз тимчасово опинилися в дуже скрутних обставинах, якщо вони захочуть це змінити, вони точно зможуть це зробити.
Питання лише в бажанні і в кількості спроб. І тому ось це життя в кредит, життя в борг, нормалізація ось цих кредитних карток, я вважаю дуже небезпечним і тривожним сигналом. Насправді, банківська система і банки часто заробляють на бідності. Бо спочатку все може починатися дуже приємно. Пільговий період, ви берете гроші, звикаєте до того, що ці гроші на картці завжди можна взяти, і певний час користуєтеся справді в ось цей пільговий безвідсотковий період. Потім згодом, коли ви вже звикли до того, що ви постійно заходите в цей кредитний ліміт, потім отримуєте доходи, покриваєте цей кредитний ліміт, до кінця місяця вам не вистачає коштів, і ви знову йдете в кредитний ліміт до кінця місяця. Да? І це таке, знаєте, безкінечне ходіння по колу. І потім, якщо стається щось непередбачуване, ви мусите платити вже відсотки. І ось тут починається найцікавіше, тому що якщо детально порахувати і детально з'ясувати, а скільки там ви платите, ви будете дуже здивовані, що насправді ці кредитні картки, кредитні історії дуже недешеве задоволення. І коли ви вже звикаєте і вас починає все затягувати як в болото, вийти звідти насправді дуже непросто. Якщо у вас була подібна історія, коли ви не просто виходили з кредитів, але ви таки впоралися і ви змогли це зробити, будь ласка, прошу вас, поділіться цим в коментарях, надихніть інших людей, які, можливо, зараз проходять цей шлях, і дайте їм віру в те, що якщо є людина, яка вже впоралася з подібною історією, значить і я теж зможу. Ще один важливий момент полягає в тому, що кредити і ось це життя в борг висмоктує ваше майбутнє. Звучить, можливо, аж надто драматично, знаю, але давайте подумаємо про це абсолютно логічно і спокійно. Ваша основна задача в житті в темі фінансів – жити тут і зараз, забезпечувати собі класний рівень життя, той рівень комфорту, якого ви прагнете, той рівень доходів, витрат в житті, якого ви прагнете, і відкладати гроші на ваше майбутнє. Спершу сформувати ось цю так звану фінансову подушку безпеки, а потім згодом накопичувати гроші на капітал. Це може бути що завгодно, тут інструментів може бути дуже багато, але основна ідея, що ви невеликими сумами відкладаєте гроші на те, щоб жити класно в майбутньому. І от ваша задача дбати фінансово про тут і зараз і закладати фундамент в майбутнє. Коли ж ви берете гроші кредитні з кредитної картки, навіть без відсотків. Розумієте, тут справа взагалі не в відсотках і взагалі не у фінансовому ось цьому підході саме от до ось цієї безкоштовності кредитів. Тут акцент взагалі на іншому. Ідея в тому, що ви Заходячи в цей кредитний ліміт, ви забираєте в себе гроші з майбутнього. Тобто замість того, щоб про нього подбати, ви звідти вже забираєте ресурс, розумієте? І саме тому ось таке драматичне формулювання про те, що це насправді от такий інструмент, такий спосіб забрати в себе ж своє майбутнє. Ще одна величезна проблема – це емоційне виснаження, емоційна залежність і стрес, які виникають в людини, як тільки в неї є якісь борги, кредити, розтермінування. Ось це постійне відчуття тривоги, постійне відчуття дискомфорту, сором за те, що людина ніби не може впоратися зі своїми витратами, не може, знаєте, поміститися в ту суму доходів, яку генерує, да, і мусить постійно залучати якісь кошти. Постійне хвилювання, постійна тривожність про те, а раптом не вдасться це закрити, а раптом щось станеться і все взагалі полетить шкереберть. І ось цей емоційний такий, знаєте, як сніговий ком, як снігова така лавина, воно починає накручуватися, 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 і насправді це страшенно людину виснажує. Справедливості заради варто проговорити окремо той факт, що маркетологи, знаєте, різних брендів не дарма їдять свій хліб і не дарма роблять свою роботу. Бо дуже часто в просторі, в рекламі, в різних там соціальних мережах ми можемо побачити і почути ось цей підхід: ти цього вартий, або ти цього варта, ти на це заслуговуєш, навіть якщо в кредит. Візьми в розтермінування на 6 місяців без відсотків. Розумієте? І ось цей підхід, ось ця спроба зіграти на емоції людини, що ти ж цього вартий, ти цього варта, да? Візьми, зроби це, купи, да? Візьми в кредит. Ось ця гра на емоціях людей – це просто те, що маркетологи добре вміють робити для своїх KPI, для виконання своїх якихось цілей, да, для росту об'єму продажів. Наша ж задача – відслідковувати ці маніпулятивні штуки і не вестись. Тому що, якщо ви розумієте, що ви хочете, наприклад, купити кращий телефон або кращий автомобіль, і ви справді відчуваєте, що ви цього варті, прекрасно, поставте собі це як фінансову ціль, навчіться накопичувати на це гроші і таким чином дійдіть до того моменту, коли ви зможете собі це придбати. Будь ласка, відходьте від цієї ілюзії здаватися, а не бути, купити собі в розтермінування або в кредит насправді ту річ, яка не поміщається в ваш бюджет, не поміщається у ваш звичний рівень норми, це насправді фінансово неграмотне рішення. Будь ласка, не робіть так, не забирайте гроші і емоції в свого майбутнього, да? Не наганяйте ось цю тривожність самостійно. Будь ласка, будьте собі друзями, розумійте наслідки І, будь ласка, розбирайтеся з тим, як ви, маючи нинішній рівень доходів, можете жити за своїми статками. Знову скажу думку, яка частково вже звучала, але зверну на неї окрему увагу, що часто люди жаліються на те, що вони не вміють відкладати, накопичувати гроші. А коли беруть кредит, чомусь щомісяця гасити ось цей там обов'язковий платіж у них виходить. От у мене питання: чи не відмовка це? Чи це не просто виправдання того факту, що людина насправді не готова тримати фінансову дисципліну? Бо альтернатива кредитам і цим розтермінуванням – це фінансове планування і фінансова грамотність. На каналі є окреме відео про те, як сформувати свою першу фінансову подушку безпеки. Будь ласка, походіть по матеріалам цього YouTube каналу. До речі, якщо ви досі не підписані, давайте будемо вже нарешті це виправляти. Я люб'язно вас запрошую підписатися. І, будь ласка, розглядайте матеріали на цьому каналі, на інших каналах за пошуковими словами «фінансова грамотність». Розбирайтеся з цим, вивчайте це, формуйте свої нові звички і звикайте накопичувати, заощаджувати власні гроші і доходити до своїх фінансових цілей не за рахунок чужих кредитних коштів, а за рахунок своїх власних. Пам'ятайте, ми завжди в кредит або в борг візьмемо гроші чужі, а повертати доведеться свої. І це часто буде ой як боляче, ой як неприємно. Вчіться планувати, вчіться тримати фокус уваги на зростанні в доходах, і буде вам щастя. Як ви, певно, вже підозрюєте, підводжу я вас до однієї єдиної думки. Хорошою ідеєю є закрити всі свої борги, кредити, розтермінування, повністю закрити кредитний ліміт на всіх ваших картках в нуль і навчитися жити виключно на власні кошти. Повірте, як тільки ви звикнете це робити, у вас з'явиться більше відчуття впливу, відчуття контролю, відчуття управління власними грошима, і ви відчуєте набагато більше сили в темі грошей. Так, можливо, це не станеться за місяць, можливо, це не станеться миттєво, але якщо ви вирішите всередині себе, що ви маєте намір жити по-іншому, прикладете потрібну кількість невеликих зусиль, але протягом тривалого періоду часу ви впораєтеся. Дайте собі на це 3 місяці, 6 місяців, рік. Розберіться з цим і змініть своє життя. Звикніть жити на власні кошти, звикніть жити як фінансово грамотна людина. Чекаю вас в коментарях. Страшенно мені цікаво, що ви з цього приводу думаєте. І щиро бажаю вам фінансового процвітання, відсутності боргів і необхідності брати якісь кредитні кошти. Щиро бажаю вам відчуття сили в питаннях управління грошима і щиро бажаю вам стати фінансово грамотною і щасливою людиною. На цьому з вами прощаюсь. Побачимося з вами наступного тижня. Па-па!